Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І я зараз хочу зняти дуже коротеньке відео, не буду затримувати вас. Селекційна форма Анатолія Голуба під назвою Красно-Вишньовий. Ось подивіться, друзі, яка чудова селекційна форма Красно-Вишньовий. Ви подивіться, яка ягідка, який колір. Ви подивіться, ви ще його не пробували, але він реально смачний. Якось одного року в Ольги Нижній Папи замовляв, Ольга каже: Володь, візьми красно-вишньовий голуба, не пошкодуєш. Я вам хочу сказати, що я не помилився. Взяв дуже класну селекційну форму і смачну ягоду. Ця селекційна форма раннього сроку дозрівання. Ультрараннього, можна сказати, ну раннього сроку дозрівання. Вона в свій срок дев'яносто-сто днів сто процентів вписалася, в дев'яносто днів вона вписалася. Висить вона давно вже в мене солоденька. І я вже її підрізаю і підрізаю. Невеличкі грона, тут по грам двісті-триста. Щодо смаку. Смак тут гармонічний, муската я не наблюдаю, хоча, хоча от ще чуть повисить, ягода не портиться, єдине, що оси з'їдять. Ось оси, допустим, надкусили, згризли, а далі вона нагниє, а ізюмиться, просто ізюм. Я думаю, повисить, щось таке може бути е, з якимось, якимось ароматом. Ну, муската тут я не бачу ще, хоча ягода дуже приємна, гарно їсться. Е, не то, що солодка нудна ягода, а непоганий такий смак. Ось, смак гармонічний, м'якоть щільна, ягода хрустка. Ось кісточки, ну я один, один, два більш не бачу. Ось, і то я вже тут я навіть не побачив. Цукор є, бо солодка, і є така відчувається легенька, легесенька кислота. Ось мені подобається ця кислота. Я думаю, е, що просто, розумієте, є ягода нудна, ніяка така, а ця з нотками якимись, і така, і та кислота легесенька, і цукру багато, і дуже приємний смак в самої ягоді. І вона вигляд неї привабливий. Ви подивіться, яка вона дуже гарненька. Сила росту середня.
Ось я в минулому році побачив тільки дві-три ягоди. Я по смаку і взагалі нічого не розібрав по ній. Ось і по-перше, а по-друге, ну, ще досвіду по ній нема, бо в минулому році дві ягоди було, що ж я міг розібрати. Квітка тут двостатева, запилюється непогано, не зважаючи, звісно, на цей рік. І ну, тут є дрібніша ягода. Дивіться, як визріває гарно лоза. Лоза пішла на визрівання повністю. Все пішло, пішло. З цим я довольний. І все тут буде добре. Не буду забирати у вас час. Друзі, дякую, що були зі мною. Слава Україні!